Ану гроші давай, бомжара кончений. Ти що мене напарюєш? Що це за папірці з Леніним? Ти що, музей пограбував чи антикварну лавку? Чи ти думаєш, що я повна дурепа? Або сама тобі пику начищу? На вереск здоровенної продавчині прибережної кафешки вискочила її завідувачка Варінька і суровим командним голосом до продавчині. Що тут відбувається? Чого такий вереск? У нас що, укронацисти склад підірвали? Продавчиня. Та ось бомжара взяв кофе і рогалі та замість грошей якісь папірці тицяє. Я вже хотіла он копів викликати. Завідувачка Варенька поглянула на бомжа, і їй стало його дуже шкода. На ньому був досить чистий одяг і очі. Очі, які випромінювали такий відчай, що навіть їй стало не по собі. Варенька до продавчині. Воно тобі треба. Приїде наряд п'яних придурків, і тобі доведеться півдня підписувати протоколи і давати свідчення, та до бомжа. Вали звідси, це за рахунок закладу. Ще раз з'явишся, опинишся на С В О. Бомж за декілька стрибків щез із закладу, а Варінька до продавщиці трохи сумно. Це не найгірший клієнт. Стьопа Ліходеєв, присівши за сміттєвими баками, і за два клацання нижньої щелепи знищив пухкого рогалика, а от кофе почав нищити маленькими ковточками. В голові Стьопи панувала повна квантова невизначеність. Він почав прокручувати події останньої доби. Мабуть, дійсно поліруватися портвейном після грандіозної пиятики на роботі було зайве. Ото зранку з'явився якийсь хрін з бугра, чи то професор, чи то академік, у чорному костюмі з лякаючою привітною посмішкою. Зовні він був схожий на начальника похоронного бюро у Митищах. Кажучи по правді, спасибі, трохи похмелив, але потім, потім почав тицяти якимось довбаним контрактом, якого Стьопа точно ніколи не бачив, але там стояв його підпис. Ага, і кіт, здоровенний чорний нахабний котяра і косоокий мужик у білих рукавичках, що дав Стьопі щегля по носі.
На цьому місці мозок Стьопи забуксував і почав розігріватися. У нього з'явилось відчуття, що звук зараз цвіркне перегріта пара. Чкурнувши через двір, Стьопа вийшов на сусідню вулицю і почав боязко озиратися. Навколо все було якесь дивне. Люди у дивному одязі, дивні авто, і скільки ото треба мати олії в голові, аби плиткою оздоблювати тротуар. Пройшовши трохи по вулиці, Степан побачив руду жіночку, яка сиділа просто на тротуарі і гірко-гірко плакала. Обабіч на дорозі стояло легкове авто, оце із дивних. Степан відразу зрозумів, це його шанс. Зараз заспокою, чимось допоможу, може, вона мені хоч квиток до Москви купить.
Кап-кап-кап, из ясных глаз Маруси капают слезы на
Жіночко, що з вами? Чого ви так плачете? Обручку згубили, чи щипачі гаманця підрізали. Рудоволоса жіночка перестала хникати, гучно шмаркнула та до Стьопи. Ти хто такий? Ти звідки взявся? І що тобі від мене треба? Стьопа Ліходеєв ображено. Взагалі-то я директор. Директор відомого московського театру «Вар'єте» Степан Ліходеєв. Вирішив принагідно відвідати Ялту. І тут Стьопа трохи заткнувся. Одначе сміливо продовжив. Дивлюся, тут ви плачете. Як я міг пройти повз таку надзвичайно красиву леді і не допомогти? Рудоволоса жіночка, встаючи з тротуару та важко зітхаючи. На директора ти, звичайно, не тягнеш, може, швейцар, ну, максимум портьє, але за турботу дякую. Та навряд чи ти зможеш допомогти. У моєму авто пальне закінчилося. До речі, мене звуть Юля. Вона зробила театральну паузу. Ти що, мене не пізнаєш? Я Юлія Латиніна. Стьопа Ліходеєв, широко посміхаючись. Юлінька, сонечко, та це ж як два пальці об асфальт. Ну, тобто я хотів сказати, давай відро, я мухою на заправку зльотаю. Юлія Латиніна. Давай що? Та й взагалі, там на А З С черга на три доби. У тебе з собою є намет? Посмішку Ліходеєва як корова язиком злизала. Він здивовано. А що у нас з бензином? Юлія Латиніна. Ти що, з Марсу? Я за своє життя написала більше десятка фантастичних романів. Але такого тупого персонажа в мене не було. Короче, йдемо он до тої літньої кафешки, бо я задовбалась тут відсвічувати. Юлія з розмаху гепнулась на пластиковий стілець під навісом. Стьопа сідав дуже обережно, товщина стінок цієї конструкції не вселяла у нього довіри. Підбігла молоденька офіціантка. Що замовляти будете? Стьопа Ліходеєв, сором'язливо колупаючи край столика і, опустивши очі, тихенько промямлив. Мій гаманець у готелі залишився.
Юлія Латиніна. Та добре, добре, і до офіціантки. Мені капучино без цукру. І до Стьопи. А тобі? У Стьопи мало з язика не зірвалося. Порціонних судачків а-ля натурель та філе рябчиків у клярі. Одначе промовив, хоча пустий шлунок казав йому інше. Кофе та тістечко, так, декілька тістечок. І до Латиніної. Так на чому ми спинилися? Юлія Латиніна. На клятому бензині, мать би його. Ви, москвичі, там зажралися у столиці вкрай. Ти що, не знаєш, театрал хренів, що укронацисти розбомбили усі нафтобази в Криму? І варіанти два. Або йти пішки, або йти пішки і попереду пхати своє авто. Водіям фур я не заздрю. Стьопа Ліходеєв здивовано. А укронацисти – це у нас хто? Юлія Латиніна невпевнено. Ну, укри, хохли, ти що? Та, побачивши, що вираз здивованого обличчя Стьопи не змінився, продовжила. Ну, жителі України з їх довбаним президентом-наркоманом. Вкрай здивоване обличчя Стьопи на додаток почало активно кліпати очима, і він повільно процідив. Українською Радянською Соціалістичною Республікою нині керує Слава Косіор. І доволі успішно. Кожного року там збільшуються надої та урожаї. Який такий президент? Він перший секретар Ц К Компартії більшовиків України. І ця республіка є одною з основних стовпів величавого та непереможного Радянського Союзу. До речі, хто ж такі наркомани? Юлія Латиніна. Комусь із нас терміново потрібно до психіатра, і я здогадуюсь кому. Та після деякої паузи її свідомість прострелило. Театр вар'єте. Косіор, Радянський Союз. Та він дійсно з минулого. Оце справжня фантастика. Це ж сюжет для ще одного роману. Віват! І вже обережно, з неприхованою цікавістю та лизоблюдською посмішкою. Стьопушка, а скажи, будь ласка, що там у вас нового у Москві, у театрі? Степан Ліходеєв досить байдуже, жуючи тістечко. Та нічого, взагалі нічого. Виступи різних блазнів, звіти на гору про виторг, дівчатка різні танцюють у коротких юбках, у таких, що отих юбок майже не видно. Слуги Мельпомени іноді з'являються. Ахматова, Льоша Толстой. Недавно Нікіфор Ляпіс Трубецькой читав вірші отого прибацаного про паспорт, що згубився у широких штанях. Штани по розміру треба шити, щоби потім не скиглити. Юлія Латиніна. Та тихо ти, Стьопушка, будь ласка, то ж сам Маяковський, так і в іноагенти загриміти можна. Адже він зараз фронтмен сучасної руської літератури. Степан Ліходеєв, усміхаючись. Мені той говорун Нікіфор більш сподобався на Сабантуї уже після виступу, коли читав свої вірші.
І Стьопа почав декламувати. Страдал Гаврила от гангрены, Гаврила от гангрены слег, а рядом проходил пирог, но Гаврила съесть его не мог. Геніально, як ви думаєте, Юлінька? Юлія Латиніна. Помилуйте, то хто ж не знає поета Ляпіса Трубецького? І сама почала декламувати. Гаврила был неверным мужем, Гаврила женам изменял, бывало, что залез в чужую лужу и по рогам схватил от ее мужа. Дуже поетично, романтично і реалістично. Продовжуємо. А хто із видатних особистостей іще був у вашому театрі? Горький, наприклад. Степан Ліходеєв задоволено. А, старенький Макс, пам'ятаю, пам'ятаю. Ми зустрілись на засіданні Моссоліта. Потім набрались як чіпи, та так, що у мене із вух мало не хлюпало. А він весь час мені про якусь мать лапшав. Про свою чи чиюсь, це я вже погано пам'ятаю. Та навіть у такому стані від нього аж пихкало патріотизмом і гордістю за надпотужні здобутки Радянського Союзу. Юлія Латиніна з кислою пикою і щирим жалем. Ох, Стьопушка, немає зараз Радянського Союзу. Розпався, республіки стали незалежними державами і зараз двадцять перше сторіччя. Кріпись, Стьопушка. Степан Ліходеєв закам'янів. На його фейсі відображався неймовірний жах та повна розгубленість, і він ледве пробулькав. А як же Сталін, мій театр, моя квартира номер п'ятдесят по триста другий біс? Що це за прокляття впало на мою голову? Та й взагалі, скажіть, у якій державі ми зараз знаходимося? Та не хвилюйся ти так, у Російській недофедерації. Це Крим, який повернувся у рідну гавань. Ми відібрали його назад у укронацистських фашистів. Степан Ліходеєв, приходячи в себе. А хто у нас фашисти?
Wenn die Soldaten durch die Stadt marschieren, öffnen die Mädchen.
Юлія Латиніна. О, Господи, то те, що зараз відбувається в Україні. Назву придумали пізніше. Владу захопила звіряча хунта. Заборонили руську мову. Тільки хтось вякне щось про велич Руської недофедерації. Йому років десять стругача. Публічні страти стали нормою. Зганяють на майдан люд, беруть мальчика у трусиках і чотирма танками четвертують. В спеціальних біолабораторіях роблять пекельні досліди на е, рускоязичних патріотах. Падлюки заборонили руську церкву, і тепер руські парафіяни потайки моляться на смітниках і звалищах у антисанітарних умовах. І ти уявляєш?
Кляті укри пішли війною на Святу Русь. І у нас немає іншого виходу, як їх усіх знищити, бо вони знищать нас. Отака картина у нас, Стьопушка, на сьогоднішній день. Степан Ліходеєв, попри всі мінуси його характеру, у душі був трохи пацифістом, тобто хорошим руським. А може, не треба їх усіх знищувати? Може, вони стануть хорошими та будуть поставляти якісну їжу в Москву, а ми їх за це не вбиватимемо. Латиніна зі злістю. Яка нахрін якісна їжа? У нас дуже скоро звичайне закінчиться. Вже не буде з чого звичайні щі зварити. У цьому році на Святій Русі очікується компактний урожай. Та навіть щоби його зібрати, палива немає. Кляті нацики розбомбили майже всі ен пе зе. Он мій красень джипасік стоїть як неприкаяний. Наших воїнів-героїв косять пачками, земля на кладовищах кінчається, танки майже закінчилися. Ен собака свалює, зрадник грьобаний. Бульбофюрер, неначе чесна давалка, і вашим, і нашим. Короче, капець підкрадається невблаганно. Стьопа вже розкрив рота, щоби спитати, а хто у нас бульбофюрер, як завила сирена повітряної тривоги. П'яна компанія героїв ес ве о схопилася і, розпихуючи стільці та столики, як кеглі, із криками «Укропські дрони!» у паніці помчала геть. Латиніна з гіркотою в голосі. Оце бляха приїхала на батьківщину відпочити. Валити треба нахрен. Та досить спокійно продовжила. Ми отим хохлам нічого поганого не зробили. Бог нас береже. І, взявши Стьопу за руку, потягнула уздовж тротуару. Вони швиденько зайшли до того ж кафе, з якого Стьопу поперла хамовита продавчиня. Усе таки стеля над головою. І тільки-но всілися за столик, як Стьопа мало не зомлів. До їх столика підходили отой нахабний чорний кіт і косоокий чолов'яга у білих рукавичках. Чолов'яга з кам'яною пикою дав щегля по носі Латиніні та Степану, і ці диваки щезли. Одначе щось змінилося у цій прибережній кафешці. За столиками сиділо доволі багато людей. Вони посміхалися і розмовляли між собою якоюсь чудернацькою мовою. Підбігла офіціантка у вишиваній кофтині. Чого бажаєте? Латиніна прострелила вдруге. Вона з виряченими очима судомно схопила дівчину за руку. Любонька, скажи, який зараз рік?
Я їду додому, до тебе додому, де очі знайомі і завжди нові.